Держборг. Прокляття України? Часто ходять розмови про державний борг України чи інших розвинених країн з посилом, що банкрутство близько. Проте чи все так страшно насправді? Якщо коротко, то ні. Державний борг – це інструмент для фінансування проєктів чи дефіциту бюджету. В правильних руках він може допомогти з розвитком і перестрибнути декілька сходинок у прогресі. Та чи так це в Україні? Загалом не так важлива абсолютна величина боргу, як співвідношення його до ВВП. Наразі картина не дуже позитивна і без фундаментальних змін борг для України є точно тягарем. А враховуючи, що зараз за рахунок боргу ми не розвиваємось, а лише фінансуємо дефіцит, то про успіх в майбутньому говорити важко. Для того, щоб борг, який був раніше і який додається зараз, не став довічним рабством, ми не маємо права жити, як жили раніше. Мають бути внесені фундаментальні зміни задля якомога більшого і швидшого розвитку нашої економіки у майбутньому. Та чи розуміють це у нашому уряді?